В кінці серпня в Коростенській громаді запрацював проєкт «Офіцер-рятувальник громади». В межах проєкту в нашій громаді розпочали свою роботу офіцери громади. Таких представників в громаді працюватиме чотири особи. Вони стали важливою ланкою між Державною службою з надзвичайних ситуацій, місцевою владою та жителями.
Навчати, діяти, рятувати. Це девіз офіцерів-рятувальників, людей, які будуть опорою безпеки у громаді. Одним із основних завдань офіцера-рятувальника є постійна взаємодія з громадою у всіх напрямках. В Коростенській громаді, згідно розрахунку, чотири офіцери-рятувальники громади. На сьогодні є три, одна посада вакантна. Офіцери-рятувальники громади свою діяльність будуть здійснювати як по громадам, так і по підрозділам Державної служби з надзвичайних ситуацій. Наразі основним місцем перебування визначено це підрозділ нашої Державної пожежно-рятувальної частини в місті Коростень. Також і по району, по підрозділам державних пожежно-рятувальних частин. Наразі ми ведемо роботу з громадами, які зможуть виділити місця, де вони зможуть вести прийоми громадян по всім питанням, які будуть стосуватися забезпечення безпеки у громадах.
Головна мета офіцерів-рятувальників – запобігати надзвичайним ситуаціям, швидко реагувати на загрози та навчати населення правилам безпеки. Завдяки досвіду та повноваженням вони можуть забезпечити оперативне реагування ще до прибуття основних підрозділів Де Ес Ен Ес.
Наші обов'язки офіцера-рятувальника громади – це обстеження на території громади найпростіших укриттів, укриттів, протирадіаційних укриттів, потім виявлення вибухонебезпечних, ідентифікація предметів, потім проводити заняття в ліцеях, в школах, садочках щодо мінної безпеки, пожежної безпеки. Ще що у нас обов'язки – розслідування пожеж, проводити профілактичні рейди серед населення щодо випалювання сухої рослинності, а також, якщо буде виявлено ці факти, притягнути до адміністративної відповідальності. Ну і багато чого іншого, також надання органам місцевого самоврядування в плані цивільного захисту, планування, моніторингу, матеріального резерву і такого все іншого. Це наші такі наші обов'язки офіцера-рятувальника громади.
Серед завдань офіцерів-рятувальників – обстеження найпростіших укриттів. Особливу увагу приділяють наявності освітлення, вентиляції, стану санітарних вузлів, забезпеченню водою та первинними засобами пожежогасіння.
Сьогодні ми обстежили один з найпростіших укриттів на території Коростенської громади. Що ми подивилися, що в наявності є в них з питної води, з їжі для дітей, там, інтернет, потім забезпечення пожежної безпеки, шляхи евакуації, виходи, Чи не захаращені, захаращені. Ну, надали допомогу в методичному плані. І також розповіли, що ще потрібно доробити. У нас кожен рік є графік обстеження, котрі стоять повністю ці укриття, і там захисні споруди, все інше. Вони перевіряються один раз планово на рік, потім їх перевіряють позапланово. Це мається на увазі контрольно. Виконання того, що якщо виявлені якісь недоліки, то вони їх даються на усунення. Якщо ні, то все добре, то вони вже підтримуються потім в цій готовності.
Ще один напрям роботи – це моніторинг екосистем громади щодо пожежної ситуації. Для цього використовують сучасні технології, зокрема безпілотні літальні апарати, що дозволяє швидше виявляти потенційні загрози.
Знаєте, літо прийшло, жарка пора року прийшла, трава, суха трава підсохла, і зараз дуже вже знову ж таки починає ріст пожеж в екосистемах природних. Зараз за допомогою безпілотних літальних апаратів виявляємо правопорушників, піднімаємо безпілотний літальний апарат в небо, виявляємо осередки займань, дивимося, де є загоряння, де є, можливо, якийсь дим. За допомогою такого виїжджаємо відразу на місце, дивимося, що там відбувається. Також можна оцінити обстановку будь-яку. Державна служба України з надзвичайних ситуацій стала ближче з громадами, стала ближче до громад, тому що офіцер рятувальних громад – це якби така, знаєте, людина, яка контактує і з громадою, і з місцевими жителями, і з місцевими, місцевою владою, і безпосередньо з Державною службою України з надзвичайних ситуацій. І таким чином краща взаємодія, краща робота на місцях. Ми знаходимося в громаді, спілкуємося з людьми, допомагаємо населенню тільки як, як, будь-якими способами, які нам можливі.
В переліку обов'язків офіцерів-рятувальників громади є і інші важливі завдання. Офіцер-рятувальник – це поєднання знань, досвіду та професіоналізму. Це люди, які вдень і вночі стоять на варті безпеки, аби запобігати надзвичайним ситуаціям. Спільна робота рятувальників із владою та громадою дозволить швидше реагувати на виклики і, головне, захистити життя та здоров'я людей.